У Донецькому слідчому ізоляторі терористи тримають дітей.
Осталось еще 2 года, а нахожусь уже практически год.
В СІЗО Донецька наразі перебуває двоє жінок з немовлятами. Але якщо у цих дітей поруч є мати, то в інших бранців ситуація ще гірша. Терористи постійно відловлюють на вулицях Донецька неповнолітніх, нібито за скоєння злочинів. Без суду та слідства їх кидають в сирі холодні камери. Їх тримають всіх разом – неповнолітніх хлопців, дівчат і дорослих чоловіків.
Скажите, а сколько подростков у вас содержится?
29. Две несовершеннолетние девочки и 27 мальчиков.
У державній пенітенціарній службі нічого не можуть зробити, адже у донецьких пенітенціарників шеврони терористичної ДНР. Закони також нові.
В настоящий момент мы ожидаем решения судебных органов Донецкой Народной Республики по поводу решения в отношении данных лиц.
Страшно уявити, що ДНРівці можуть зробити з підлітками за залізними закритими дверима. Про кричуще порушення прав дітей дивіться у вівторок, 16 грудня, після вечірнього випуску новин.